Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами будемо виготовляти одну дуже чудову спецію з наших улюблених квітів чорнобривців. Але спочатку невеличкий вступ. Всі ви, мабуть, знаєте, що шафран – це найдорожча у світі пряність, але, мабуть, не всі знають, як і з чого її виготовляють, і скільки насправді вона коштує. І так, шафран – це спеція, яку виготовляють з висушених приймочок або так званих рилиць квітки під назвою крокус. Крокус росте в Ірані, Афганістані, в Індії, в Туреччині. І з недавніх пір його почали культивувати і в Європі, зокрема у Франції і в Іспанії. І тепер слухайте уважно і вдумайтеся. Оскільки з кожної квіточки крокуса збирають лише по три, розумієте, три приймочки, і то вручну, то для того, щоб отримати 1 кг шафрану, потрібно близько 200 тисяч квіток. Уявіть собі, наскільки це кропітка робота, тому що ті три приймочки – це так як три волосинки. Відповідно, це робить шафран найдорожчою пряністю в світі. Іранський шафран трішки дешевший, його ціна в межах від 460 до 1600 доларів за кілограм. А індійський шафран, зокрема кашмірський, який вважається найкращим, коштує від 20 тисяч до 30 тисяч доларів за кілограм. Уявляєте собі, які ціни. А середня вартість шафрану на світовому ринку становить близько 6 тисяч доларів за 1 кілограм. Отже, як ви всі зрозуміли, ціни неймовірно високі, і тому ми будемо виготовляти так званий імеретинський або грузинський шафран. І як ви думаєте, з чого? Правильно, з наших улюблених чорнобривців. В Грузії його додають до страв з м'яса, до страв з риби, до супів, до плову. І він навіть є обов'язковим інгредієнтом всім нам дуже добре відомої грузинської спеції хмелі-сунелі. Також його додають у випічку і в напої у якості барвника. Отже, друзі, імеретинський шафран – це пряність, яка виготовляється з висушених пелюсток чорнобривців. Вона має такий чудесний яскравий жовтий колір і дуже приємний пряно-квітковий аромат, ще й з фруктовими нотками. І так, приступаємо до роботи. Вибираємо самі красиві, самі такі великі, самі дозрілі квіти. Маленькі ось такі не будемо брати, тому що є з чого вибрати. Вибираємо самі великі і зразу відділяємо пелюстки. Не зриваємо повністю, а відділяємо пелюстки для того, щоб пришвидшити процес, щоб потім ще не тратити лишній час на обривання пелюсток з квіток. Якщо бачите, що вже є насінини, формуються, то краще їх зразу відділяти і викидувати. І поки, друзі, моя кохана працює, я вам розкажу про користь імеретинського шафрану.
Він багатий на антиоксиданти, які допомагають боротися з старінням клітин, зміцнює імунітет, покращує травлення, сприяє нормалізації роботи підшлункової залози, регулює рівень цукру в крові, має заспокійливу дію, може надавати легкий снодійний ефект. Але, незважаючи на корисні властивості, не потрібно ним зловживати. Варто його споживати в невеликих кількостях, щоб уникнути шкоди для здоров'я. І також чай і настоянки з імеретинського шафрану протипоказані вагітним жінкам. Так що, друзі, це запам'ятайте. Беремо нашу стару добру сушарку, яка служить нам вже не один рік, і пелюстки чорнобривців розподіляємо по всіх поличках рівномірно. Ми назбирали пелюсток трішки більше, як пів відра. Гляньте, яка краса, який чудесний колір. Так, і тепер так гарненько все рівномірно розподіляємо. Якщо вам попадаються насінини, їх дуже легко побачити, то ви можете зразу їх вибирати. Але можна і не вибирати, тому що під час подальшої обробки, під час просівання вони потім відійдуть. Так, помістили ми всі наші пелюсточки у сушарку. Дивимось, 35-40 градусів рекомендована температура сушіння лікарських рослин. Вмикаємо і сушимо. Так, друзі, пройшов певний час і маємо ось таку красу. Ми зсипали з усіх лоточків і вийшло у нас ось така кількість сушених пелюсток. І тепер будемо їх молоти в кавомолці. Процес довгий, але нічого не поробиш. Висипаємо на сито, спочатку на грубе сито, щоб відділити такі більші частини. Бачите, то якраз відділяється насіння. Деяка кількість перемололася і пройшла туди всередину. Але потім ми ще раз будемо перемелювати і ще раз будемо пересівати через дрібніше сито. І так поступаємо з усіма пелюстками. Весь процес вам показувати не буду, щоб не займати ваш час. Так, друзі, перемололи ми один раз, потім перемололи другий раз, ще раз перепустили все і пересіяли через дрібніше сито. Бачите, ото менше, це дрібніше сито. Ми ще раз все перемололи і ще раз все пересіяли. І бачите, ще й після другого разу залишаються також ще грубі частинки. То, як правило, насіння.
І ось, друзі, вийшло стільки готового продукту. Ми мали трішки більше як пів ведра пелюсток, і ось така кількість спецій вийшла. Дехто рекомендує ще кілька разів пересівати, щоб було ще дрібніше, але оскільки ми готуємо для себе, а не для продажу, то ми більше пересівати не будемо. Але зверніть увагу, як спеція пофарбувала посуд. Тому в даному випадку краще було використовувати скляний посуд все ж таки, щоб потім легше було його мити, тому що воно не відмивається. Не відмивається, дуже важко відмити. І, до речі, руки також важко відмиваються потім. І так, перебираємо нашу продукцію в баночку. Герметично закриваємо, щоб чудесний запах не вивітрювався. І дивимося, скільки у нас вийшло. Ось така кількість. Тут приблизно 300 грам, трішки більше, мабуть, як 300 грам. Так що, друзі, кого зацікавило, рекомендую собі зробити таку приправу. Процес зовсім не складний, все дуже просто. Дякую вам, що ви дивилися відео. Не забувайте залишати свої коментарі, не забувайте ставити оцінки за відео. Всім добра, мирного неба і міцного здоров'я!